Добрий день, малята! Запрошую вас погратися і позайматися. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Цілий день на білий сніг падають сніжинки. Вітерець-жартівник віхалу здіймає, а мороз-жартівник пензлика тримає. Гарна, біла, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо, наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Вірно, діти, це до нас прийшла зима. А в неї є три синочки – грудень, січень і лютий. Це наші зимові місяці. А більше всіх радіють приходу зими діти. Вони граються у сніжки, ліплять снігову бабу, біжать на каток кататися на ковзанах. Із задоволенням летять по засніженій гірці на санчатах, катаються на лижах, сноубордах. А зима до нас прийшла не сама, вона привела з собою подружку. А хто це? Давайте з вами відгадаємо загадку і здогадаємося. Наче срібна зірочка, білосніжна квіточка із зимової хмаринки прилетіла к нам. Молодці, діти, сніжинка. Добрий день, малята! Я малесенька сніжинка, я легенька, мов пір'їнка. А зима – це моя мама, а живу я на хмаринці. З неба, як до вас летіла, хочу я з вами погратися і позайматися. Давайте порозгадуємо загадки. Невеличкі дві хатини, в них м'які і теплі стіни. По п'ять братиків малих проживають в хатках тих. Хто це, малята? Вірно, малята, це рукавички, щоб наші пальчики взимку не мерзли. Наступна загадка. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Хто це, малята? Вірно, малята, це ялинка. Наступна загадка.
Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Так, всі загадки розгадали. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в схованки. Я буду ховатися, а ви будете мене шукати. Хто побачив, де я заховалась? Так, за ялинкою. Молодці, які ви уважні. Побачили, де я заховалася? Молодці! Так, перед сніговиком. А зараз де я знаходжусь? Молодці! Між сніговиком та ялинкою у сугробі. А хто був уважним і побачив мене першим? Так, на капелюсі у сніговика. А де ж я сховалась цього разу? Молодці! Під ялинкою. Малята, де б я не сховалася, ви мене завжди знаходили. Молодці! Ви так багато вже про мене знаєте, хто моя мама, де я живу. А зараз давайте розглянемо, яка я. Я легенька, мов пір'ячко. Я м'якенька і хрупка, немов цеплятко. Біленька, наче склянка молока. Я кругленька, наче колесо. Холодна, наче морозиво. Яскрава. А тепер давайте разом подивимось на малюнок і ще раз повторимо, яка я. Легенька, м'якенька та хрупка, біленька, кругленька, холодна, яскрава. Молодці, малята! А зараз, малята, я розповім вам оповідання про мою подружку Сніжинку. А ви сідайте гарненько і слухайте уважненько. З неба падала сніжинка. Вона була легенька, прозора і красива, неначе зірка.
А на землі стояв хлопчик. Він бачив, як летіла сніжинка, і він подумав: не треба падати на землю, там же люди, вони тебе затопчуть. Хлопчик протягнув руку, і сніжинка впала йому на теплу долоньку. Хлопчик подивився на долоньку, а там лише краплинка води. Так чому розтала сніжинка? Так, діти, сніжинка розтала, тому що рука у хлопчика була теплою. Молодці! А зараз фізкульт-хвилинка.
Малята, пропоную разом зі мною зробити пальчикову зимову гімнастику. Починаємо. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає, зима холодна наступає, шубку зайчику міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульку нам зліпити. Від крижинки до крижинки перевальцем йдуть пінгвіни. Приступаємо до, приступаємо до роботи. Беремо свічку і малюємо невидиму сніжинку. Зверху донизу, з лівого нижнього куточка до правого верхнього куточка, потім із верхнього лівого куточка до нижнього правого куточка. Потім на наших полосочках домальовуємо ще гілочки, нібито гілочки. Ми знаємо, дітки, з вами, що сніжинка одна на одну не схожа, тому ваша сніжинка може бути не схожа на мою. Тут уже як ваша фантазія. Так, ритмічно малюю ще полосочки, нібито гілочки. Так, а тепер на пензлик набираю гуашеву фарбу і зафарбовую весь листочок, подивіться. І коли ви розфарбуєте до кінця весь листочок, то ви побачите, якої форми вийде ваша сніжинка. Подивіться, я нібито чарівник.
Так, зліва направо, зліва направо. Однією ручкою тримаю свій папірчик, а іншою ручкою малюю. Зліва направо. Зафарбовую весь аркуш фарбою. Подивіться, малята, яка в мене виходить сніжинка. Спробуйте, малята, і ви намалювати за допомогою свічки таку сніжинку. Сніжинка, мов пушинка.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. А з ким ми сьогодні познайомилися? Хто прийшов до нас? Так, до нас прийшла зима. А з ким вона нас познайомила? Молодці діти, вона нас познайомила зі своєю дочкою Сніжинкою. Ми з вами багато дізналися про Сніжинку, яка вона, і малювали Сніжинку. Тому я чекаю фото ваших сніжиночок. До побачення. Наверное, некрасиво, да?
Нормально.
Слухай.